Всім привіт! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я покажу вам розпаковку нових колод ТАРО і ЛЕНОРМАН, які я замовила цього разу на сайті Тароманс. Дякую Артуру за допомогу, за консультацію. Я вже не вперше замовляю на цьому сайті. Це не реклама, це моя щира рекомендація, і в описі до цього відео я залишу вам посилання на свій, на свій пост в інстаграмі, де я описувала, власне, в яких магазинах і де я купую собі карти Таро та метафоричні асоціативні карти. Хто на мене давно підписаний, той знає, що я не використовую ЛЕНОРМАН в якості гадання, я не гадаю, тому що я використовую таро виключно з позиції психології, також як і карти МАК, тобто метафоричні асоціативні. І саме для цих цілей я собі замовила дві колоди ЛЕНОРМАН. І зараз давайте подивимося, що мені надійшло сьогодні. Ну, ви розумієте, що це репліки, це не оригінальні колоди, це репліки. Цю колоду я замовила виключно для відео для YouTube, тому що я буду знімати загальні прогнози Таро на листопад. І оскільки тридцять перше жовтня і перше листопада – це такий перехідний період, хеллоуінський, скажімо, то я замовила спеціальну таку колоду для того, щоб вам показувати. Ну, я не буду зараз показувати галерею, ви її побачите, власне, у відеорозкладах. Загальні розклади, які я буду робити на листопад. Дивіться, якість феноменальна, прекрасна якість, не дуже щільний картон, ну, тобто він не такий товстий, але абсолютно ем, ну, надійний, скажу, скажу вам так, надійний. Дуже прикольно так гнеться, якість чудова карт, приємно їх тримати в руці, і мені подобається дуже чітка промальовка. Іноді буває, колись замовляю коли репліки в деяких магазинах, то буває, що ну, не кожна колода так чітко е, про, продрукована, але ця дійсно прекрасна. Ну, отже, чекайте, <laughs> який цікавий, чекайте е, галерею цієї колоди у загальних розкладах. Давайте подивимось. А, також в мене є таро Олександра Рея, вже давно її хотіла, хотілося щось такого романтичного, симпатичного. І я не дуже задоволена мішечками, було е, вказано на сайті, що це джутовий мішечок, але ну, ви ж розумієте, що це не джутовий. Ну, можливо, не було на той момент. Е, хоча, звісно, в таких мішечках мені не дуже хочеться тримати карти. Отже, зараз вам трішки тут пошумлю, подивлюся, як це краще зробити, розпакувати. Ну, можливо, традиційно розірву. Ось так. Це буде швидко і легко. Так, дивимось таро Олександра Рея. Знову скажу, дуже приємні карти, не дуже щільні, але приємний такий надійний картон. Промальовка, як ви бачите, також досить чітка. Тобто немає такого, дивіться, яка рубашка симпатична, немає такого, що щось розмито, щось не видно.
Задоволена якістю, прекрасна колода, вона за класикою. Також я не буду, скоріше за все, робити на неї якийсь окремий огляд, хоча, можливо, зроблю, подивимось. Я буду її використовувати в загальних розкладах. Дивіться, виробка прекрасна, колода чудово тасується, не дивлячись на те, що вона нова. І я не знаю, яка була б оригінальна колода, але тут якість, я думаю, що вона недалеко відходить від оригіналу, якість прекрасна. Ну, я дуже задоволена, чесно вам скажу. Мені хочеться обрати для неї ось цей мішечок, мені здається, ну, такий світлий, як і ця колода. Він сюди дуже добре підійде. Так, ну давайте подивимося, що в нас тут з ЛЕНОРМАН. Я буду робити окреме відео на своєму каналі про карти ЛЕНОРМАН, як я їх використовую. А використовую я їх в своїй роботі як метафоричні асоціативні карти через те, що сюжети в картах ЛЕНОРМАН досить архетипічні. Ну, тут це виключно, цю колоду я замовила виключно з естетичної точки зору. Я не гадаю, мені не цікаво, які є, ам, ну, з чим колода ЛЕНОРМАН, як вона поєднується з гральними картами звичайними. А, тому тут виключно, ну, скоріше цю колоду я буду використовувати в розстановках. Хто знайомий з методом розстановок на картах, той знає, про що я кажу. В розстановках можна використовувати карти навіть ось так рубашкою догори, коли людина взагалі не бачить якихось зображень і вони її не збивають з толку. Але в рамках поля ми робимо розстановки, наприклад, ось таким чином. Так? Одна карта, ну, дивлячись, яка, як, яке питання, це, наприклад, я, ось це, наприклад, мій YouTube канал, так? Ось це той результат, якого я хочу отримати. Ми бачимо, що ми використовуємо просто рубашки, карти, ну, без обличчя, ми не знаємо, що йде. І таким чином ми можемо робити розстановки. Про розстановки буду також знімати окремі відео. Я цей метод дуже часто використовую на консультаціях. Можна карти відкривати, можна карти залишати закритими. Це вже залежить від того, як проходить ваша консультація. Отже, ну така невеличка галерея ЛЕНОРМАН.
Ну, ви знаєте, хто працює з ЛЕНОРМАН, ви знаєте, що там одні й ті самі образи переходять з однієї колоди до іншої, тому що це система. Про систему ЛЕНОРМАН в мене є окреме відео, як вона виникла і взагалі, що це таке, тому що більшість людей вкладають в неї зовсім не ті сенси, які вона несла в собі на самому початку. І давайте подивимося ще одну колоду ЛЕНОРМАН, це називається лавандова Ленорман. Також суто з естетичної точки зору, ну, у мене сьогодні більш такі, бачите, естетичні карти. Можливо, буду в якихось загальних розкладах використовувати, дивіться, яка вона гарна. Ну, тут також є якісь карти гральні, але я не задля них, не заради цих збіжностей я купувала колоду. Це також суто з естетичної точки зору для моєї колекції, для того, щоб використовувати їх. ЛЕНОРМАН частіше все ж таки не як метафоричні асоціативні, а в, більше в розстановках я використовую. Давайте подивимося, яка тут рубашка, просто шикарна рубашка. Робити розстановки, наприклад, на картах, використовуючи таку рубашку, також дуже-дуже приємно і цікаво. А, так, мені здається, ця колода дуже а, так дотична і пасує до таро Олександра Рея. Мішечок не дуже зручний. Якщо навіть робити якісь загальні прогнози, то можна використовувати обидві колоди, вони з естетичної точки зору досить таки непогано поєднуються. Мені подобається, я дуже задоволена якістю. Знову ж таки, це моя щира рекомендація. Був момент, коли в магазині деякі колоди виглядали не дуже симпатично, можливо, це було пов'язано з якоюсь типографією. Ви це можете подивитися, в мене є відео розпаковка десяти колод таро, яке я знімала влітку. Я замовляла там десять колод таро, і не всі були належної якості, такої, як мені хотілося. Сказати те, що я замовила, дуже задоволена, знову ж скажу, якістю. І ось цю колоду Олександра Рея я буду використовувати. Також чекайте в листопаді відео на таро з колодою для Хеллоуіну, такою хеллоуінською колодою. Ну, а все інше буду використовувати виключно в індивідуальних консультаціях. Якщо комусь потрібна моя індивідуальна консультація, в описі до цього відео є посилання на актуальну вартість. Ви можете подивитися, прочитати, як я працюю, з якими запитами я працюю, і відправити заявку, записатися в мого секретаря, вона вас запише, тому що наразі запис іде на початок грудня. Дякую вам всім за увагу, гарного вам дня і побачимось далі на моєму каналі.